Ось вони ідуть, наші дорогенькі хрестоходці. Як їм було тяжко, холодно, по болоті. Але, дякувати Богу, дійшли вони. Зараз вже будуть перед святими ворітьми. Настільки це чудово, оце все бачити дійство. Як воно красиво, які вони всі радісні, втомлено радісно. Як батюшка один говорив, цієї ночі так всі померзли, плюс шість градусів, сира земля, мокрі, палатки. Ну, не передати, але дякувати Богу, все пройшло хорошо. Я говорив, були нюанси. Війшли в Тернопільську область, як обично, поліція трішки та не з народом. І вони мусили йти болотом, а не по нормальній дорозі.